Анна Аніма – практикуюча психологиня, астропсихологиня, провідниця у кундаліні йогу, магістр філології і психології, міжнародний вчитель Кундаліні Rising International Yoga Academy ю ес ей, майстер технології рейкі, членкиня Асоціації превентивної та антиейджинг медицини, хобі – цвяхостояння та усвідомлене харчування, вегетаріанка з великим стажем.
Аню, вітаю вас ще раз. Розкажіть, будь ласка, що ж таке щастя?
Вітаю.
На вашу думку.
На мою думку, да, бо ми сьогодні вже
<laughs>
Я розумію, що в кожного воно своє.
зацепляли ту тему, що у кожного своє, да. Але я консультую жінок кожного дня. Я вже вивела таку, як це, статистику.
Ага, статистику.
Щастя – це самодисципліна шляху свого. Тому що це якийсь нейронний зв'язок в мозку, коли ми починаємо цілеспрямовано радіти життю. Взагалі щастя – це, як в Вікіпедії написано, психоемоційний стан, коли ми задоволені всім, що в нас є. Да, це дійсно так. Але це потрібно самодисциплінуватися, щоб завжди це пам'ятати, що це життя, воно неповторне, і кожен день він неповторний, кожен день ми зустрічаємо нових людей.
М.
І навіть не нових людей, але вже ці люди не нові, але вони теж нові, в них інші події якісь відбуваються. Тому це радість від життя, щоб не відбулась, і внутрішній спокій. Обов'язково тільки через внутрішній спокій. Як на початку передачі питали чоловіків, жінок, хто проспав, ну не побачить.
Мгм. Да, да, да.
Але чоловіки казали, порівняємо це з камінням. Да? От ми каміння кидаємо в воду, йдуть круги. Жінки були більш націлені на, на круги, щоб були здорові близькі, щоб було там у нас достаток, щоб у нас було здоров'я.
Мгм. Мгм.
Це все дуже здорово. Але на камінчик, яким являємось кожен з нас, ніхто не, не звернув увагу, що я зараз відчуваю. Головне, що я навчаю, хто я зараз, що я відчуваю. А я взагалі дихаю. А якщо я дихаю... Ви дихаєте?
Дих, дих. Що, що, що? Да, ми періодично, да.
Всі спробували. На йозі ми вчимося, я кажу, ми збираємося, щоб подихати, щоб видихати. Тому що коли ми неспокійні внутрішньо, ми починаємо хворіти. Від цього нікуди не дінеться.
Мгм.
Ми починаємо потрапляти в ситуації, які ми не хотіли бачити. Це є маленькі ситуації кожної людини, великі ситуації країни і проче, проче. Бо ми, кожна клітинка, це, ми – це кожна клітинка нашої країни. Чим ми будемо щасливіше, навіть думок не буде, щоб щось в нас десь забирати. Ну, я так вважаю.
Так, а ще ви...
Це моя філософія.
Я, я, я відчуваю, як я стаю щасливішим пот- потихеньку.
А ще, до речі, ви е, так проговорили про чоловіків і жінок. От те, що ми слухали ще відповіді вінничан.
Угу.
І мені цікаво, чи відрізняється чоловіче та жіноче щастя?
Конечно, звичайно, да. Ну, а може і ні.
Воно, воно,
От чим?
<laughs>
знаєте, настільки зараз все пере, Жінки з чоловіками переплутані своїми ролями, і як вони почувають себе в цьому світі, чи чоловіками, чи жінками, тому це складно сказати. Але чоловіки, вони... Мені здається, що жінка для чоловіка прийшла, щоб навчити його емоціям, але позитивним емоціям, не виносу мозку йому, не капати.
Не капати!
Да.
Е, я хочу, щоб цю хвилиночку занотували, в- вирізали з, з, з ефіру е, і прям тако поставили на, на луп десь в, в Instagram на сторіночці.
Вмикай телефон і на відео знімай.
Це, це має, має бути.
Да, тому що чоловіки взагалі вони хочуть робити, хочуть багато робити для жінок, але вони хочуть, щоб їх внутрішньо ця жінка чи жінки взагалі своєю енергією запалювали, щоб йому було куди йти, що для чого до, достігати, да, цього всього.
Мгм.
Тому дуже важливо, щоб жінки випромінювали оцей спокій і щастя внутрішнє. Тоді і чоловіки будуть щасливі. Бо від жінок, я вважаю, бо я займаюся жінками, да, залежить ну, дуже-дуже-дуже багато. І щастя наших чоловіків, і сила наших чоловіків, і, і все-все-все, і скільки він заробляє, і взагалі все залежить від
Тішишся?
Сижу просто, мед, мед в мої вуха лиється з усіх сторін сьогоднішній ранок.
жінок. Чим більше ми... <laughs> Взагалі про жіноче щастя переключилася на чоловіка.
А Юрі, а Юрі, да, Юрі подобається це. Ну, це супер просто.
Тому, тому зараз дуже все переплутано. Головне – оце внутрішнє задоволення від життя, що зранку хочеться прокидатися. Неважливо, чоловік ти, жінка, які ти ролі виконуєш. Тобі хочеться прокидати, ти знаєш, ради чого це робити. Ти цінуєш своє життя, що ти взагалі живеш на цій планеті, що тобі дали ще один день. Це маленьке-маленьке життя, яке треба прожити. Ну, і ввечері собі сказати, я прожив цей день на сто відсотків, я був щасливий, я був радісний, я робив оточуючих своїх щасливими через себе.
Як випускник Вінницького національного технічного університету, я маю запитати, чи є якась формула, <laughs> яка описує.
Ви знаєте, формула, я взагалі вважаю, що це потрібно дисциплінувати і наділяти кожну дитинку, ще коли вона в утробі. Мама повинна бути щаслива. Вона повинна це розповідати дитині, коли вона ще там. Що подивись, яке сонце, подивись, який день, подивись і радіти простим речам. Ми чомусь радіємо чомусь такому, що ми там заробляємо чи ще щось. А треба робити, радіти простим речам. Коли ми починаємо радіти простим речам, дуже все складається найчудово.